Станом на лютий дві тисячі двадцять другого в Україні продовжували працювати відверто проросійські партії. Соціалістична партія, Прогресивно-соціалістична партія, Держава, Русь єдина, Блок Володимира Сальдо. Сальдо сьогодні, до речі, голова окупаційної адміністрації Херсонщини. Наші, Опозиційна платформа За життя, Партія Шарія, Ліва опозиція, Союз лівих сил, Соціалісти, Опозиційний блок. Більшість із цих проєктів Москва підтримувала інформаційно і фінансово. дві тисячі двадцять другого їхня діяльність за рішенням ер ен бе о була призупинена на час воєнного стану. Однак це не означає, що такі проєкти не з'являться в Україні після війни. Цього ніколи більше не може бути, напевно, скажете ви. Як таке можливо після звірств, масових убивств, катувань росіян? Цілком навіть можливо. Наприклад, у виконанні колишнього радника глави Офісу президента України Олексія Арестовича. Здобувши популярність у телеефірі в перший рік Великої війни, він уже намагається осідлати проросійського виборця. Суповий набір для електорату в нього простий. Гасла про необхідність захисту російської мови і літератури в Україні, заклики про те, що з братами-росіянами потрібно миритися, констатація того, що Путін – лідер великої держави. Окрім партії, утримувати Україну у своїй орбіті Москві допомагає церква. З сімнадцятого століття, коли Константинополь дозволив Російській православній церкві підпорядкувати собі Київську митрополію, українці були позбавлені права на власну помісну церкву. Хоча православна митрополія з'явилася у складі Константинопольського патріархату ще дев'ятсот вісімдесят восьмого року після хрещення Русі, тоді, коли ще ані Москви, ані Росії не було. Три століття ер пе це панувала на українській землі. Саме через цю церкву російські царі, а потім і комуністи тримали українців у покорі. Напередодні розвалу ес ер ес ер у тисяча дев'ятсот дев'яностому Російська православна церква заснувала так звану самоврядну Українську православну церкву, до якої приліпилося ще дві літери ем пе Московського патріархату з автономією і правами самоврядності, але з підпорядкованістю Москви. Поруч із ер пе це в Україні працювали інші церкви, які хотіли створення в державі єдиної православної церкви. Москва завжди була проти цього. Для Кремля присутність філії ер пе це в Україні завжди означало підтвердження історичного зв'язку росіян із Руссю та можливість впливати на парафіян. Як стверджує генерал-лейтенант ес бе у Григорій Омельченко, Російська православна церква була і лишається агентурною мережею еф ес бе в Україні. За його словами, патріарх ер пе це Кирил і предстоятель у пе це ем пе Онуфрій – агенти ка де бе ще з часів ес ер ес ер. Генерал стверджує, що жодне кадрове призначення в Московській церкві не проходить без узгодження з еф ес бе. П'ятеро членів синоду у пе це ем пе нагороджені російським орденом Дружби народів. А головним спонсором церкви став колишній російський бізнесмен, учень Черномирдіна Вадим Новинський.